Малята, розгляньте ілюстрацію та послухайте віршик. Як весна раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди, і дорослі, і діти, як же то найкраще їх собі зустріти. А до якого свята готувалися люди? До Великодня. А коли воно приходить? Воно приходить до нас навесні. А дівчинка Наталочка також готувалася до свята. Завжди допомагає мамі. Прибирала домівку, пекла разом з мамою паски, розписувала яєчка. Сьогодні Наталочка прийшла до нас із кошиком. Давайте подивимось, що в ньому. А в ньому ось такі гарні писанки. Це яєчка, які розмальовують. У Наталочки жила курочка. Якось весняним днем подарувала вона їй яєчко. Дівчинка взяла яєчко та поклала його до кошика. І говорить: гарна буде в мене писанка. Почуло ці слова яєчко, злякалося, викотилося з кошика і покотилося до садочка. Котиться яєчко по травичці, а назустріч йому інше яєчко, тільки воно не таке, як наше яєчко, а різнобарвне. Здивувалося Наталчине яєчко. Яйце ти чи ні? Запитує. Звісно, яйце, та ще й писанка. Ось як красиво розписала мене Марійка. А навіщо? Поцікавилося Наталчине яєчко. Так на свято Великодня, відповіла писанка. А чому ти у святкове вбрання не вдягаєшся? Ой, і справді, подумало Наталчине яєчко, я теж хочу стати таким гарним. І повернулися додому у свій кошик. Вранці подивилась Наталочка, а в кошику лежить яєчко. Зраділа вона, взяла фарби, пензлики і почала розписувати яєчко. Намалювала і сонечко, і травичку, і квіточку. І яєчко теж зраділо, тому що воно стало дуже гарно. Ось які писанки розмалювала наша Наталочка, але нам треба їх скласти. Одинакові частинки скласти у ціле. Давайте з вами поскладаємо писаночки. Червона, фіолетова, зелена, чорна з червоним та синя. Погляньте, які гарні великодні писанки у Наталочки. Ось ця синя – це крапанка, тому що на ній намальовані крапочки. А ось ця зелена – це крашанка. Вона зафарбована одним кольором і на ній прості смужечки. А червона, фіолетова та червона з синім – це писанки, тому що на них намальовані візерунки.